Вітаю вас, дітки! Дітки, ви знаєте, хто така бджілка? Це маленька комашка, яка живе на квітах і дуже любить сонечко. Вона має смугастий жовто-чорний візерунок і ніжки, які допомагають їй збирати пилок. Послухайте віршик про неї. Прокидайся, бджілко мила, сонце землю засвітило, квіти голівки здіймають, нектарочком пригощають. Ти кружляєш між ланами, жовтими, рожевими квітками, пилок ніжно позбираєш, у вулик медок складаєш. Працьовита ти, маленька, не спочинеш ані трішки, щоб солодкий мед був в хаті, щоб здорові були дітки. Весно, весно, хай радіє, бджілка пісеньку співає, бо без неї в полі, в лісі квіти б не цвіли. Бджілка прокидається раненько, коли світить сонечко. Вона вилітає зі свого будиночка, щоб шукати смачний нектар і пилок на квіточках. Одна бджілка за день відвідує до 5000 квіток. Це якби ви пробігли марафон по двом містам. Бджоли вміють танцювати. Коли знаходять смачний нектар, вони кружляють у повітрі і розповідають іншим, куди летіти. Де живе бджілка? Бджілки живуть у вуликах. Вони будують комірки з воску, куди складають мед. Бджілки працюють разом, бо вони велика дружня сім'я. Бджілки теж втомлюються. Вони сплять уночі, а інколи навіть дрімають прямо на квітах, тримаючись лапками за пелюстки. Що їсть бджілка? Бджілка харчується нектаром квітів. Вона збирає його та несе у вулик. Потім з нектару бджоли роблять смачний мед. Що робить бджілка? Бджілка весь день працює, збирає пилок і нектар з квітів, запилює рослини, допомагаючи їм рости, робить мед. За своє життя одна бджілка виробляє лише пів чайної ложечки меду. Уявіть, скільки бджілок працювало над вашою баночкою. Яку користь приносить бджілка? Запилює квіти, щоб з них виростали фрукти та овочі, робить мед, який корисний для здоров'я, допомагає природі, бо без бджіл багато рослин не могли би рости.
Бджоли дуже важливі комахи. Вони дають нам мед і допомагають рослинам рости. Їх треба берегти і не ображати. Тож не забувайте дякувати їм, садіть більше квітів і не махайте руками, коли вони поруч. Вони не хочуть кусати, а просто працюють.